Всім привіт! І сьогодні п'ята частина, як ми граємо в Brawl Stars. Сьогодні ми будемо, ну, проходити оце. Ну, та поки дають награду, ну, подарунок, ну, виграш за що ми, ну, що ми соревнувалися. Тут мега акція якась. Продає міпла. Тут вольт. Я думаю, хочу вольта, мені може на нього вистачить. Так, тут якийсь подарунок. Ну, нормально. Тут є кредити на Тару. Скоро, може, Тару доб'ємо і будемо на Тару. А потім будемо легендарку качати. Тут у нас два поки. Нема. Такий прикольний спрей, Game Over. Є якийсь. Так, ще якась, ну, акція. Вам тут уже якийсь скін 8 біт. Це, як я розумію, який це скін? Ну, тут подивлюся, я просто знаю, що є легендарні скини, тут продаються. Дуже дорогі і дуже класні. Ну і зв'язна лошадка Беррі. Ну, і мені не вистачає, щоб купити оцього вольта. Уф, забрати А, нельзя забрати, чого? Странно, дуже нельзя забрать. Вот появляется на секунду, но забрать нельзя. Зараз заберу. А. Це як понимать? Не розумію, як це сталося. Brawl Stars чуть-чуть якось чи лагає, чи що з ним. Тут можна піцу забрати. О! О, о. Продається щось, якась ну, акція така собі. А, ну це йде. О, прикольна ця карточка. Поставила так. То це епічний скін. А подарки дають. Який вже ще до кінця события осталось 19 днів. Ну, ще ми вспіємо збирати міпла і там скіни ще якісь купити. Ще співаємо, ще багато днів. Ще половина десь за тисяч. Це вже компенсації не буде. Це дуже. Так, тут оце я б дуже хотів би купити вольта, але мені не вистачає на нього. Ну і потім міпла. Міпла казали, пофіксили. Ну оце що це, я не знаю. Мене туди впустять чи не впустять. Там. Баскетбол 2 на 2, оце значить конец. Потім опять спочатку це буде крутитися.
Зараз ми ну, та антиві.
Ще якийсь подарунок.
А, це легендарний скін. Да, це легендарний.
Це легендарний. Дуже класно.
Но мені не вистачає. 6 тисяч монет продаються. Дуже така акція прям. Ну, беремо те і зараз йдемо в гру. Так, що у нас, якого ми беремо левел, я не знаю, що це таке. Просто якийсь чи баг, чи що. Зараз ми йдемо і вибираємо. Кого вибираємо? Можна попробувати зараз, не буду тут грати, поки мені тут не оце не пропаде. Можна піти в баскетбол 2 на 2. Ну, давай можна піти в баскетбол 2 на 2 і взяти Френка. І попробувати там пограти. Так, ми будемо йти. Пішли зараз. Так, йдемо. Заходимо, зараз будемо пробувати грати за Френка. Тут у нас в команді Базлайтер. Тільки я знаю, що тут дуже у нас команда одинакова, тільки в Френка більше здоров'я. Не знаю. Ну, не попали. Ну і зато ворота зламали. Все, просто забить. Просто забить. Надо зараз взяти Базлайтера. Базлайтер ну, дуже сильний тут. Йому за улучшення, він тут прям він дуже сильний. Все. Хочу ультунуть. Промазав. І тепер оцей зараз хочу ультунуть. Зараз ми уходимо. Уходимо, хочу, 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 хочу. Капець, б'єм. Б'ють, мене, я притягую. У нього опять ульта, у Френка є ульта. Дуже погано. Я перший стану. Все, ми зараз можемо забити. У нас є шанси. Нажимаю гаджет, у мене тепер гаджет. Ну забивай. Та це, диви, не хоче забити. Ну забили. Це я. Розумієш? Це ще не творить такі біди. І це такі базлайтери, вони таку біду роблять, коли у них ульта є. <clears throat> Ну, тільки не з лазером, коли у нього лазер, там не така прям біда. А коли от другі ці, то вона біда. <clears throat> Ну, не забив. І не забив. Все забив. А ні, не забив. Як тільки це. У нього ульта, да, у нього ульта есть. Гипер даже. Все, станю. Ульта опять є. Опять станю. Опять вбиваю. Опять ульта есть. Він опять на мене летить. І той забиває. Давай. Забивайся. А ні, це вообще. Як це так? Як це так можливо? Ну як це так, що ми не можемо забити? Забити. Треба нам брати якогось. Треба зараз брати якогось базлайтера.
Ой, я щось зафикашив чуть. Ну, щось чи підвисло, чи що. Так, беремо м'яч. Тоді не сталося. 13 секунд. А, ми програли. Ми не встигнемо два гола забити. Ми не зможемо зрівняти счет. Ну, навіть якщо ми зараз не забиваємо. Ну, навіть якщо ми зараз забили, то б нас не спасло. Все, програно. Ну, дуже обидно. Що зробиш? Бідно, бідно. Тепер, що вона? Так, нове що, і що тут захват кристал. Ну, хтось вже грав. О, мегакопілка. Вона тут є клуб. Клуб поки тільки мій друг і я. Десь, ну, поки мало людей, але ми будемо. Мегакопілка. Ніхто не грав. Ну, тут поки що дуже мало. Ми потім щось ще попробуємо. Пішли в захват кристалів. Тільки можна взяти, ну, пішли до Френка. Попробуємо пограти. Не знаю, чи вийде, чи ні. За Френка, захват кристалів. Тільки 5 білетів. Ну, мало. У нас Бо, Дінамайк, якщо у Дінамайка є гаджет, може стане. Це дуже погано. Ну, я теж можу притягувати, бити, потім прикольно. І я дуже сильний по здоров'ю. Ну, це зробив і все. І ще ульту кинув. І я не попав. Це ще Баз притягнувся. Це жорстко. Ні, ну база можна вбити. Тільки база ульта не заряджається. База вона від людей. Якщо біля нього люди, то він заряджає ульту. То треба, щоб Дінамайк, ну гаджет. Це дуже небезпечно. Ну, гаджет. Давай, кидай, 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 кидай. Хай кине, хай кине. Хай кине гаджет. Не попався. Кидай гаджет. Капець, і все, я жити не буду. Все, жити не буду, жити не буду. Не, буду. Буду. Ну вже не буду. Хай Дінамайка б'є. Дінамайка легко бить, у нього мало здоров'я. <clears throat> Нема. Він бив. Як ти граєш? Як він грає? Він грати не вміє. І він кидає мені ульту, стане мене, як ти робиш так? Як так Дінамайк грає? Не як за Дінамайка так грає прямо сильно, що йому один, от зараз він вбиває нас, і зараз вони зараз виграють. Зараз, як оце тут грати нормально? Так, гаджет. Во, оце Дінамайк, отут Дінамайк бить, надо Дінамайка побити. Дінамайк, та як вони так здалека? Це так нельзя. Де вообще? Надо тут брать, наверное, базлайтера, потому что у него атака хоть дальняя, а не ближняя. Все, берем базлайтера. Тут надо базлайтер 100%. 100%. Тому що тут просто я дуже, дуже далеко, дуже мало б'ю, і дуже далеко, і я не достаю просто. <clears throat> Беру базлайтера. Тут на базлайтері дуже багато кубків, і вони можуть Підбирати дуже сильних ігроків. Ну, ігроків проти мене. Ти квест якийсь? Хто який квест? 30 піц можна отримати. Це дуже класно. 30 піц, ну це ще ж попробуй получити 30 піц. Це треба старатися. Міпл проти, ну, Міпл легкий. Тільки коли в нього був гаджет сильний, то було і Міпл опять. Так, тапаємося. Там. Ну, тут забиває как легше грати, ну просто тебе Міпл теж вбиває. Що Міпл, як то? Як то Міпл тащить, це що за... А, у мене щось атака вроді менше, чи я просто давно не грав. Не знаю. Ю. Я попав. Я грати вмію чуть-чуть. Тепер це ще попав би, ще б. Що не попав би, якщо попав би. Попав би, так попав би. Йому. Це скинув ульту, у нього ульта робить так, що він б'є через стіни. Це дуже погано. Б'ємо, б'ємо. Та не попадання. А, все, нема. Летим. Про так є. Є, є, па. К. Ще чуть впало. Б'ємо. О. Сім. Це ще хп. Ще одне попадання. Нема. Нема. Нема мене. Нема, мене закрили в клятий щит. Типа у нас так. У нього каплю. Ой-ой. 2000 він так попадає. Так попадає. Так. Надо Мипла вбить, у него там 5 банок. Так. Гипер. Я бью. Все, 5 банок. Все. На базу. Я тікаю. Мене ульта, я можу розвалити, нема гаджетів. Міпл вбив мого кличка. Я сам, він не спавнився, що заспавнився. До мене йдуть, я просто полетів. І ще 1000 за що не пойму. Що дали 1000, но непогано. Ну, нема цього бага, там, де давалося не 3 тисячі, не 34 тисячі, а 100 тисяч, то баг сильний. Тут прям вже некоторых було по мільйону з чим-то. Так, ну тут топ-1 це 100 тисяч, це треба всі ці ігри виграти. Даже, може, не всі виграти, може тільки, ну ні, три ігри виграти. Три ігри, або виграти просто пару ігор. <clears throat> Ну, три ігри, всі ігри треба виграти. Тут Пайпер і Дейрл. Ну і в нас Коль. Хода зараз прийшов Пайпер, да, Коль, давай. Щось швидше ульта, не знаю чого. Пайпер, вона така. Вона дуже, ну, дуже дуже. Дейрл дуже велике здоров'я в нього. Дуже багато. Я ще попробую вбити. Ні, його розбив. Коль, ну ульта летить. А я поки збираю банки.
Пайпер попала, Пайпер бив бив, у неї атака. Чим дальше, чим лучше. Ні, близько, робимо. Ну, коли щось вона вообще, щось вона щось на мене не то з чуваками. Дерево де. Нападає, він щось за банком може забрати. Забрав. Ой, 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 мене било. Все, культ. Все в твоїх руках. У нього гіпер є в культа, це дуже сильний. У нього гіпер є. Так, в нього банк, я йду бити, значить. Тому що мені треба очки. Дуже дуже красиво. Полетели. Ой-ой. Що робиш? І зачем ти це робиш? Так. Давай одну банку збирай, то ми лідіруємо. У нас зараз 15 секунд, і ми виграли. Чого там? Хай йде сюди. Я зараз собі. Ні, ні, б. Та ну да. Есть. Все. Тепер в мене всі банки. Тепер ми опять лідируємо. У мене 1000. Ну мені ще 1000 дадуть. Я хочу ще вийти. Я хочу ще банки дати. Я не буду йти на базу. У мене і так ульта, я боюсь, що валю. Просто хочу вбити. Що не знаю. Ульта. Все. Я ще й це не вам. Пішли. Виграли 3400, получили 37 тисяч. Даже краще, ніж в прошлый раз. Тепер треба виграти ще одну гру. Це зараз я на третьому місці. Треба ще одну гру виграти. І там в мене буде 36 або 37 тисяч, то я буду топ-1. А якщо ще раз виграю, то буде топ ще не, тому що не обгонять. У нас Міпл, а в них Міпл і Брок. Міпл буде важко його вбивати, а от Брока дуже легко. Мені так кажеться. Ну, Брока теж. Ну все, Міпл це просто жесть сильно. Міпл, чого ти банку забираєш? Він якийсь геній. Так, на неї є один гаджет використав, тільки щось я його неправильно використав. Їмо. Ну, потім проти Брока це ще якось Брок ще сильний бравлер, оказується. Все нормально. Міпл там десь сидить, він щось ще не знаю. Він ще так, засада. Така гра. І він нічого не робить. Робить. Нічого не робить. Це дуже класно. Ще три банки. Або щось прожиде, ну, ще нема. Міпл. Летим на Брока. Не попадає на Брока. Б'ємо Брока. Попадає. Все, нема Брока. Тут Міпл. Б'ємо Міпла, нема Міпла. Все, ми лідіруємо. Якщо ми зараз виживемо, то це буде хорошо. А якщо не виживемо, буде ще погано. Надо жить. Ну, я не можу. Не можу. А зараз буде і буде 10 секунд одну, я полечу. Давай, я хочу тебе бити. Сейчас, є.
У польоті з гіпером. Гіперзарядом. Виграли і скільки дають? 36 тисяч. А ну да. Я дійшов, я топ-1. І ще один білет. У мене 110 тисяч. Я навіть прочитався на 3 тисячі. Зараз ми, якщо ми виграємо, то ми обгоняємо і у них нема білетів, в тих, які там правила. А ми одну гру ще дві програли. Дуже погано. Так, у нас Бель, а в них сильно. Якщо 8 біт поставить турельку, що попробуй знеси, і ще. А Бель дуже легко знести, по неї 3000 здоров'я, там пару два хп. А оцю всю турель поставиш гіперзарядом, то вже не програв. <clears throat> Б'ємо там, там 8 біт, надо 8 біт щось робити. Так, де він 8? О, 8, він стоїть. Це вже хорошо. Ну, нас теж стоять, не б'ють. Турель. Ну, хоч нема, слаба турель. О, сама подалі. Є ще. Кажеш. Так. В них одна банка, зараз може бути друга. Ну, це не дуже і хорошо. Ну, прям дуже погано. Так, все, збираємо банку. Беля, дай банку. Все, всім. Я должен жить. Я не должен играть. Турель. Ламаем турель. Не попал. Попал. Тут все, молодцы. Банка. Бо если вже я надо, щоб... Вот здесь я их, надо их бить. Вот мы. Я захилиться, хилиться, хилиться. У мене є одна стріла, вона вон. Чого як вони попадають? У них вже три. А Бель нічого не робить, вона просто вмирає. Вона просто так вміє, то вона так. Не, надо быть вместе, если вже нападать. У них чотири. Если бить 8 біта, то мы ничего не получим. Мы получим одну цю 8 біт піддамажимо. Значить, ми влітаємо, пробуємо. Тут турель ламаємо, потім 8 біта. Все. Ми виграємо. У нас ще 30, у мене ще 1600 очків, тільки я хочу більше, більше, хочу більше. Ще треба бити. Більше. Ще банка. Ну, до банку дають більше. Ну, що я ще треба? Так, так, летю. Давай 8 біта. Ще турель. Ну, там ще банка. Ще 1500 плюс. Так, ми виграли, нормально. Ще раз, і ми получаємо 31 тисячу. Ну, знаєте, так мало. Ми дуже довго грали. Нормально резкий. І чого я топ-2 не те? Чого? Бо топ-1. Появився якийсь чувак, у якого просто 140 тисяч. І я його на 7 тисяч не можу додати. Сильно, сильно. Що тут ще є?
От я можу в ранговий піти, але я не хочу в ранговий. Я хочу пограти в... <clears throat> Хочу погратися в... Тут я за дуже кубки дають, чи ні? Чи дають кубки, ну, мінусують, значить дають. Тут можна Базлайта прокачати. І то тільки зіграти до нього. А у нас тут дуже сильні люди. Ну, Мортіса то ще можна якось забити, ну то ще важко. Ви... Ні, в нього просто оці Мортіси з оцим гаджетом на лопатою, коли він б'є, це дуже сильно. Ну, так робить пацанчик. Оп. Ну, а так чесно. Хай добиваємо. Він забиває. Ні, молодець просто. Леон дуже класний. Ну, це не Леон, це Едгар, ну, ні, Леон хотіли. Ти що робиш? У мене гіпер є. Так. Ой, Мортис, все, пока. Давай, забивай. Давай, забивай. Давай, ти не м'яч. Оп. Ульту викинув, тепер треба ульту купити. Може, я гіпер не сильно. Ну, тільки. А хай не заб'є. Заб'ю. Зараз я збавляюсь, і ми йдемо з Едгаром забивати. Ну, може. Це не факт. Ще получится. Я переграв. Все, в неї гіпер. Нам забиває теж. Дуже погано. В неї гіпер. Зачем? Я нажав. Я не бачу, що не м'яч. Давай, хай заб'єш. Не то. Ні, це. Забивай! Давай! Та куди ти несеш м'яч? Він щось бігати не вміє. А ні, він тільки красиво забить, да. Хотів дуже красиво забить, щоб получити 3 очка, чи як, я знаю. Ну, він, у нього нік зв'язаний, у нього президент Brawl Stars. Ми подивимося, хто він ще. Мені дали 8 кубків в трофеї. Ну, за оцей там бой. Я хочу подивитися, з ким ми, у нього 800, у нього більше кубків, ніж в мене, в нього 17 тисяч кубків, у нього 69, ну, 9, ну, сильний такий. Создав на 2 роки грає Brawl Stars. Так, ще раз давай. Мені сподобалось. Йдемо, загружаємося. І зараз будемо ще раз пробувати грати. Грузимося та дуже сильно. У нас сильно, і в них сильно. Не знаю, получится. Ой-ой, мене второй. Як він два рази? А, вони вместе ударили. Як снайпер. Ти що робить? Це що це таке? Ну, нос, він... Де я грати мені? За свого, як його, Грея чи як? А я можу тепатися? Не можу. Я можу тепатися?
Чи ні? І це його типу. Бо він не може. Бо що це їхній все. Що це таке? Читерство. За читер. Нормально? Нельзя. <laughs> Тут можна підловити. Давай. О. Ні, ну це Тепнувся, диви, як грати вміє, що греє. Так, грати вміє він. Це таке прям. Просипайся, моя сніг. Це такий скін Снежна королева. Треба якось обходить. Там же бой. Грає там щось робить, а там той дуже сильно вже сильний пролам. Як ти стінку проламав. Таке, як. Що це, як це? Як це грати? Це дуже якісь люди сильні. Грей, Югрея. А ну я. Ну цей Грей. Ми програємо. Ми вже не виграємо. Та просто ульту викинула, той тепнувся і забив нам. І грати вміє, грати вміє. І дуже сильно це. Причому вміє. Прям все, що назбирали, ну не все. Два кубка. Якось треба цим назбирати 1000 за 19 днів. Ну, тут у нас я дуже хочу цього, але мені не вистачає чуть-чуть. Це вообще не, це так мало не вистачає. Де мені стільки взяти? Може, я зможу купити його докупити. Там же мені ще 40 піци не вистачає. Я можу купити. Я вже можу купити. Ну то. Ну хочу за піци, не хочу геми тратити. Я можу потім купити не за 40, не за 20, а потім купити за 250 піц за геми. Бо тут награды. Де? А, ну це 38, потім 42. Типа чуть-чуть. Це скільки треба? Це треба 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч, 11 тисяч і 12 тисяч XP, щоб прокачати, ну не 11, там 10, тому що там чуть-чуть осталось. Тут можна 2000, 3, ой, как-то случайно. Не, ну може можна, якщо всі квести. 3000, 4000, 5000, 5, 5500, 6, 6 тисяч там. Ну, якщо всі квести пройти. Ну, там ще якісь зараз. І тут ще 200. Ну, 5 з чим-то. Це мало. Все одно треба 10 квестів.
Не знаю. Ну, вольта. А завтра що я получу? Завтра я получу скільки піци. Це не получу, бо це післязавтра. А піци я получу завтра тільки 12 і все. Хочеться пить. Ну, оце мені не вистачить. А де я можу ще взяти піцу, я не знаю. А піцу я можу ще отут взяти, але мені теж не вистачає. Це перший день. Може, десь отут дали? Суперсел. Був профіль. У мене 1040 таких, ну, штучок, но мені нельзя купити піцу. Можна було купити піцу, було б дуже класно. Ну, да. Такі дела. Ну, піцу я получу вольта через 2 дні, коли мені дадуть 22, 24 піци. Ще дадуть 8 піци за те, що я буду забирати награды. Це 32 піци. І 32 піци це... 32 піци це буде 80, треба 90. Треба даже за 2 дня не збираю стільки піци. А ну за 2 дня кінчиться це. Значить, назбираю 100%. Ну, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, всім пока.